Привіт, дорогий рідний Кривий Ріг. Сьогодні ми, співробітники групи компанії один плюс один медіа, зібралися тут для того, щоб привітати тебе з днем народження. На жаль, не всі прийшли, нас втричі більше, але тут сьогодні є і ведучі, і журналісти, і адміністратори, і оператори. Е, Ми вітаємо тебе з днем народження. Всього тобі хорошого, миру тобі, мирного неба головне. Я особисто від с- від себе передаю привіт району Червоній, школі номер шістдесят шість, педуніверситету, факультету української філології. І хочу при- е, передати привіт від е, Анатолія Анатолійовича. Він, на жаль, не зміг сьогодні прийти е, в цю студію, однак дев'яносто п'ята гімназія, тобі теж величезний привіт.
Родной Кривой Рог, я хочу тебя поздравить с днем рождения, пожелать крепкого здоровья всем криворожанам, ровных дорог, процветания городу и, конечно же, мирного неба над головой. А еще хочу передать привет своей родной школе, педагогической гимназии Долгинцевской, еще своим родителям, дедушке, родным и близким, и особенно друзьям. Всех с днем рождения города!
Рідний мій Кривий Ріг, я вітаю тебе з Днем міста. Район Югок, привіт. Е, Я бажаю вам затишних та ошатних осель, гарних відремонтованих гладеньких доріг. Е, Це місто, в якому живуть мої найрідніші люди, і саме тому для мене Кривий Ріг – це місто довжиною в життя.
Мій Кривий Ріг, моя батьківщина. Е, В твій день народження хочу тобі побажати сталевої міцності та квітучої краси. В цей непростий час дуже тривожуся за тебе, але вірю, що ти завжди будеш залишатися мирним і спокійним містом. Мої рідні батьки, кохаю вас.
Шановні колеги, сім'я, друзі та мешканці города Кривого Рогу. Поздравляю вас зі святом, бажаю міцного здоров'я, щастя та вдачі.
С праздником, наш любимый город! Пусть э, в будущем в твоей истории будут только положительные, добрые, яркие события и достижения. А пускай э, ты будешь становиться все краше и краше, ведь ты город не только красных луж, но и парков, и э, широких улиц. Привет э, гимназии девяносто пять и Долгинцевскому району. Родители, привет!
Дорогі земляки, вітаю вас з Днем міста. Мої батьки, бабусь, бабуся, е, вітаю всіх своїх численних родичів, передаю привіт всім сестрам і братам. Я знаю, що ви будете мене дивитися, і дуже радію з того. Я бажаю вам, щоб ви берегли наше місто. Е, Хай наші річки завжди будуть повноводними, хай наші ставки тільки тішать око. Бережіть його і любіть.
Меня зовут Светлана Усенко, я работаю на канале один плюс один уже, наверное, лет пятнадцать, а в Киеве живу э, чуть больше двадцати. И хочу сказать, что э, я всегда с гордостью говорю, что я из Кривого Рога, и в душе чувствую, что я киевлянкой <laughs> так и не стала. Я очень люблю свой город, люблю туда возвращаться, а, люблю улицы, ходить просто по нему, дышать этим воздухом, как это ни странно и не смешно звучит. Поэтому своему городу я желаю быть чистым, вот, э, в первую очередь, как и внутренне, так и внешне. А, Здоровья всем жителям. А, Передаю привет сто третьей школе, соцгороду.
И э, своим одноклассникам Лене Казаковой, Тане Слюсаренко. Я вас люблю. И еще хочу м, э, передать привет и большое спасибо сказать газете «Червоний гірник», которая стала моей первой школой журналистики. Спасибо.
С днем рождения!